Хочу коротко розказати, для чого потрібен pH метр. На моєму YouTube каналі там є два ролики, якщо їх дивитися. Перший, який довший йде, де я розказую і показую, як я калібрую pH метр, там я говорю про те, для чого він потрібен. Зараз я постараюся пояснити, для чого він потрібен. pH метром ми вимірюємо в воді кислотність і жорсткість води. Тому ми будемо бачити, як буде працювати хімія з ними, яку будемо оприскувати на полях. Наприклад, поза того року, по-моєму, якщо не помиляюся, ми оприскували сою і додавали зразу на око, сипали лимонну кислоту. Не пам'ятаю я дозування, по-моєму, 100 грам давали на 3 літра води. От. І це виливали вже в бочку оприскувача. Потім ми це покропили і дивимося, що якби по препарату мав би він діяти, от, на повну. А щось відбувається непонятно що, ні то ми то дали, але навіть дали чуть більше норми, а він все одно щось не діє. Як потім оказується, вода вже була кислотна, яку ми набрали з бочки. Точніше, <laughs> набрали з річки, вона вже була кислою, велика кислотність води. От. Ми ще додали лимонної кислоти туди, файно розколотили і вилили в оприскувач. Відповідно, той препарат, який хоче тої норми кислотності води, там була зверх норми. Получається, препарат не діє. А ми додаємо, сипемо, сипемо, потім дивимося, блін, а воно так не працює. От для того і потрібен pH метр, щоб ми собі заміряли воду, побачили, що відбувається в воді, і тоді знати, чи давати ту кислоту, чи не давати ту кислоту. Якщо, наприклад, норма води, то значить, примірно, давати там 100 там грам, я примірно скажу, 100 грам, наприклад, того препарату, так? А якщо, наприклад, вона чуть завишена, треба дати його більше. Відповідно, все дивиться по таблиці. От для того і потрібен pH метр. Ми маємо кислотність дивимось, ми маємо жорсткість води дивимось. pH кислотність, ppm жорсткість. Все. Надіюся, пояснив доступно.